Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко. Ви на моєму авторському YouTube-каналі. Михайло Радуцький, голова Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування, вийшов в публічний простір з програмно-звітною статтею, що буває вкрай рідко, я би сказав, що це свято демократії. Українська медицина в цифрах, що вдалося змінити з 2019 року. Тобто, ні багато, ні мало береться звітний період з 2019 по 2025 рік. Ну, 2025 рік у нас ще не закінчився, повних, ми можемо сказати, 5 років. Коли я прочитав цей заголовок, я одразу згадав за 2019 рік. Настільки в медицині все було неприглядно, що до мене навіть звернулася редакція «Дзеркало тижня». Зазвичай мої думки не дуже хотіли друкувати і бачити в центральних засобах масової інформації, а тут вирішили вже звернутися до мене, і стаття ця називалася «Реформа охорони здоров'я. Яка ето нафіг реформа?». Це пряма мова з дебатів на стадіоні між Володимиром Зеленським і Петром Олексійовичем Порошенком, тодішнім президентом України. Якщо хтось забувся, хто у нас був президентом до Володимира Зеленського, якщо хтось забувся, що були такі дебати на стадіоні, і там мова також йшла про реформу охорони здоров'я. І Володимир Зеленський сказав оцю крилату фразу, яка стала одиницею культурної інформації, яка ето нафіг реформа. Тобто, що реформа взагалі була нікудишня. І я цю статтю написав і опублікували її, верніше, її опублікували 29 листопада 2019 року. Це вже, ну, не багато, ні мало, майже там півроку, як Зеленський вже був президентом. Ну і кілька місяців працювала Верховна Рада і незмінний голова профільного комітету Михайло Радуцький. Тому є сьогодні про що поговорити. Я вдячний Михайлу Борисовичу <clears throat> за те, що він вийшов із програмно-звітною статтею, причому короткою, але змістовною, з цифрами. Є про що поговорити. Отже, перший розділ Держстат Дві крапочки, більше профілактичних оглядів, зниження рівня дитячої смертності. Я не буду рухати дитячу смертність. Тема така чутлива, у нас люблять там щось підпилювати ці показники і так далі. І вони досить там в цих промілях, мова йде про кілька завжди цих промілей, але за кожним промілем стоїть дитяче життя, і там щось говорити, що на одну дитину більше-менше, це все одно для когось горе, трагедія. Але я чому не хочу говорити, я мало вірю в українську статистику, в її правдивість і в зниження рівня дитячої смертності, щоб аж вона була така, щоб про неї можна було щось говорити. Я про профілактичні огляди. Я скептично ставлюся до показника збільшення профілактичних оглядів, навіть якщо таке і відбулося, цілком можливо, то це все одно профанація, тому що після кожного виявлення патології на профілактичних оглядах повинна бути наступна дія. Наступна дія – це лікування. Якщо держава не може оплатити лікування, то немає сенсу проводити профілактичних оглядів. В чому проблема української медицини, української системи охорони здоров'я? Лобіюються, вимагаються, вимиваються бюджетні кошти на профілактичні програми, скринінги і так далі, і тому подібне. Якщо ви прийдете на будь-яку там науково-практичну конференцію, то завжди знайдете кілька таких ораторів і спікерів, які будуть пояснювати, наскільки це важливо виділяти бюджетні гроші на профілактичні заходи. Єдиними вигодонабувачами взагалі профілактичних оглядів є ті люди, які проводять ці профілактичні огляди, тому що отримують гроші з бюджету. Як правило, громадяни не є вигодонабувачами з кількох причин. Перше, це низька якість цих профілактичних оглядів. Вони мало що виявляють, вони мало інформативні. Якщо це не так і вони інформативні, то все одно вони не мають кінцевого результату, тому що держава не має за що лікувати. І виходить така ситуація, що виявили там онкопатологію, а лікувати доводиться практично там за свої гроші. А зараз ніби це змінилося, але інформативним і якісним показником буде показник, який буде засвідчувати, який відсоток від виявленої патології на профоглядах пролікований за бюджетні гроші. Який відсоток занедбаних випадків онкопатології і так далі. Ну, можливо, серцево-судинні захворювання. Це теж.
Це було б інформативно і це було б якісно. Тому говорити просто про збільшення там профілактичних оглядів – це несерйозно і це ні про що. Наступний розділ і наступні показники. Я навіть не буду зупинятись на цифрах, тому що це можна почитати все на ресурсі «Лівий берег», Михайло Радуцький, стаття 14 квітня 2025 року. Пишу я цей блог 17 квітня, свіжа стаття. Наступний розділ. Всесвітня організація охорони здоров'я, медична система стабільно працює у прифронтових регіонах. Так, вона стабільно працює у прифронтових регіонах, і прифронтові регіони дуже мають багато претензій і запитань до Національної служби здоров'я і до Міністерства охорони здоров'я. Мені колись доводилося, я вже, мабуть, там третій раз за цих там півтора роки навожу цей приклад, виступати якраз перед лікарями, молодими лікарями, які працюють в прифронтових регіонах. Чернігівська, Сумська, Харківська, <clears throat> Дніпропетровська, там, Херсонська, Миколаївській області. А їх надзвичайно турбувало питання – це неоплати їхньої праці, позаурочна робота, хто б це має закривати, звідки фінанси брати. Це було 2 роки назад. Так, люди працюють, але постійно хочуть залишити Україну, виїхати. Вони між собою там перемовляються, і в них одна мрія була тоді на той час – це виїхати з цих прифронтових зон, виїхати взагалі з України, хто жінки. І от, ну, це теж, як на мене, не показник і не привід там щось хвалити і говорити, що це якесь досягнення. Ну і найголовніший розділ, на якому я детальніше затримаюся, зупинюся, він, я так розумію, так, останній. Київський міжнародний інститут соціології. Рівень неформальних платежів знизився з 43,8, як чітко виміряно, це точно, до 16,9% випадків. Згідно з останнім опитуванням Київського міжнародного інституту соціології, КМІС, майже половина українських домогосподарств 48% протягом останнього року мала можливість звертатися до державних медичних закладів, що свідчить про стійкість системи охорони здоров'я. При цьому 87% респондентів зазначили, що залишилися задоволеними якістю отриманих послуг. Навіть у прифронтових регіонах більшість пацієнтів змогли отримати допомогу. Лише 15,7% опитаних зазначили, що не змогли звернутися до лікаря через пошкодження медзакладу або відсутність персоналу. А найвищу довіру серед медиків, згідно з результатами дослідження, викликають саме сімейні лікарі. Ну, хто б міг подумати? Ключова ланка трансформованої системи. Найбільший рівень довіри вони викликають. Ще один важливий показник – рівень неформальних платежів. У 2010 році про них повідомляли, як вже зазначено в заголовку чи в підзаголовку, 43,8 респондентів. 2016 року 30,8, у 2024 році 16,9. Бачимо тенденцію на поступове витіснення тіньових практик завдяки прозорому фінансуванню та системному нагляду. Неформальні платежі – проблема, з якої комітет, Міністерство охорони здоров'я та НСЗУ активно борються. Хочу зазначити, що в цьому абзаці значна частина правди. Насправді, ми можемо говорити про системний нагляд і прозоре фінансування. В цьому немає ніякої іронії, нагляду занадто багато. Лікарів примушують працювати за офіційну заробітну плату, відкриті лінії гарячі. Скарг збільшилося, ну, не то що там в рази, а на порядок. Люди не хочуть працювати в стаціонарах, тому що постійно треба подекуди половину свого часу витрачати на те, щоб відписуватися від цих скарг, постійно бути учасниками якихось там розборів, щось доводити. Люди, пацієнти зловживають відкрито загалом. Але і не можна сказати, що скарги є завжди там безпідставними. Яка природа скарг і чому, і, верніше, як виглядає на практиці системний нагляд, прозоре фінансування і, звичайно, батіг або покарання для лікарів. Нещодавний конфлікт в кардіологічному центрі у Вінниці з ветераном. Ветеран зняв відео, на якому з нього вимагали закупити витратних матеріалів на десятки тисяч гривень. Я не пам'ятаю, це чи 60 тисяч гривень, чи там 80 тисяч гривень, чи 40 тисяч гривень, але порядок цифр такий. Там еквівалент тисячі доларів чи 1500 доларів, він запитує, за що він воював і так далі. Наскільки мені пояснили по неформальних каналах, першу допомогу, верніше не так, по ургенції його пролікували, там стентування, по-моєму, мова йшла, його пролікували за кошти НСЗУ. Те, що не ургентне, те, що відкладене буде, але це я називаю обов'язково або облігатну ургенцію, йому довелося заплатити, тому що держава на це не платить. І сказали, що логічно і правильно було б зробити, упередити цю ургенцію, яка обов'язково настане через тиждень чи через місяць. Але це ви мусите зробити за свої кошти, тому що нам держава не виділяє. І написали цій людині список, людина це все зафільмувала, показала і покарали там головного лікаря. По-моєму, він написав заяву, все, він уже там не директор там, чи не головний лікар і так далі. Тому неформальні платежі, формально вони якби зменшилися, але неформально вони залишаються. Чому? Тому що у нас взагалі неправильний словник або глосарій, неправильні дефініції визначення, і всі вони не просто так неправильні, вони свідомо зроблені неправильні для того, щоб зменшити бюджетні витрати, але це створює лінії конфлікту між пацієнтами і лікарями, між лікарями і правоохоронною системою, між лікарями і керівництвом Міністерства охорони здоров'я, Національною службою здоров'я. Це все повинно бути переглянуто. Сама реформа охорони здоров'я користується абсолютно потворним, неправдивим глосарієм і нереальними якимись неправдивими визначеннями, які не мають ніякого відношення до дійсності. Користуватися цим всім не можна. А це позначається на якості медичної допомоги. Найголовніше, це провокує конфлікт. А тепер ми повинні розуміти, що людина то проконфліктувала, ніхто ж не говорить про наслідки цього всього. А де далі їй лікуватися? Це ж, ну добре, їй дали там стенти, медикаменти. Ну потім проблемно буде далі їй взагалі жити в місті, звертатися до лікарів. Я завжди засуджував такі практики і завжди говорив, що не можна зводити лобом пацієнта і лікаря. Тому що цей конфлікт, він позначиться потім на подальшому якості життя і взагалі житті саме пацієнта. Саме пацієнта. І держава не повинна створювати цих проблемних ситуацій. Це важливо розуміти. Потім, щодо неформальних платежів. Я би їх розділив на дві частини, і неформальні платежі, які пов'язані були з витратними матеріалами або з ліками. Ситуація покращилася. Принцип загалом я визнаю правильним, тому що завжди буде брак ресурсів, і держава повинна профінансувати дороговартісні ліки. Дороговартісні ліки, вони фінансуються, але неналежної якості. І частина пацієнтів, ну, якщо це ще відсоток йде про 10%, коли люди змушені, маючи ресурси, купувати собі ліки на стороні, тому що хочуть вищої якості. Але якщо масово відмовляються від закуплених ліків, це якісь неверифіковані, не класифіковані генерики, які заводяться з Індії, можливо, ще якісь витратні матеріали. До речі, під постом у Михайла Радуцького є коментар матері або родичів пацієнта з орфанними або рідкісними захворюваннями. І кажуть, що формально є ліки, а неформально ліки потрібно купувати за свої гроші, просити гроші, тому що вони неякісні. І не мається на увазі і неефективні, і з побічними діями. І це повальна і тотальна проблема. Тому цей курс теж треба помічати і розуміти, що намагання якби виконати обов'язки держави по дороговартісних ліках, воно поступово вимивається і вихолощується закупівлею генериків, некласифікованих, низькоякісних. Тобто вони дороговартісні. Ніхто не вимагає, до речі, ніхто не вимагає оригінатори закуповувати. Є досить пристойного рівня генерики, але вони верифіковані і належать до якогось там класу, класифіковані.
Держава закуповує якісь ноунейми, невідомі назви, хто їх пише, хто їх з якої глини, де ліпить в тій Індії, ніхто не знає. Але показує, що вона закриває питання по ліках, по медикаментах. Тому <clears throat> сам принцип він правильний, але він вихолощується з кожним роком, і почала це все робити якраз Уляна Супрун. А Михайло Радуцький і його команда підхопили цю естафетну паличку і продовжують працювати в тому ж напрямку, тими ліками, які закуповуються дороговартісними, користуватися часто. Я не кажу, що взагалі неможливо там, але часто неможливо, і тенденція негативна. Це потрібно говорити, і про це потрібно писати. Про що не можна прочитати, звичайно, у цьому звіті. Тепер про неформальні платежі, які стосуються оплати роботи лікаря. Так, насправді Національна служба здоров'я і інші контролюючі органи здійснюють системний нагляд і борються. Я теж проти неформальних платежів. Але боротьба з неформальними платежами, вона вирішується оплатою праці. Оплата праці лікаря відбувається шляхом дискусії і компромісу сторін. Це медики і це представники Кабінету міністрів, в нашому випадку Міністерства охорони здоров'я. Я хочу запитати у Радуцького, в іншої команди, де, коли і з ким вони щороку проводять перемовини щодо заробітної плати. Чи ця дискусія відбувається, наскільки вона публічна, які аргументи сторін, хто, чому і що говорить. Ми тільки чуємо про понижуючі коефіцієнти, про невиплати, про те, що знову, значить, всі лікарі, вони аферисти, обманюють бідну Національну службу здоров'я. Вони тому і обманюють, тому що тарифи з пальця висмоктані, придумані не Ляшком і Радуцьким. І все. Але нам розказують про те, що вони там достатні і так далі. Немає взагалі практики, немає інституту, який би кожен рік вирішував питання оплати праці лікаря. Без вирішення цієї проблеми говорити про неформальні платежі, ну, це дуже несерйозно, тому що причиною неформальних платежів це якраз і є односторонність і свавільність у визначенні тарифів з боку органів влади. Такого, я думаю, немає, ну, ніде. І так не повинно бути. Потім, це один момент. Наступний момент, на який я хотів би звернути увагу.
Ясно, що не можна проігнорувати Тетяну Крупу, Хмельницький МСЕК, потім справи деяких лікарів, головних лікарів. Не тільки мова йде про якусь фантастичну заробітну плату, яка виплачується за рахунок звичайних лікарів. Тобто всі ж розуміють, звідки беруться великі гроші. Але, як показує практика, велика заробітна плата чомусь для керівного складу не є запобіжником не просто корупції, а нахабного взагалі наживання і розкрадання і вимагання грошей. Мова йде про мільйони і мільйони доларів. Це лягає такою тінню на всю медицину, і всі вважають, що всі лікарі хабарники, нащо їм взагалі заробітну плату платити і так далі. Чому відбувається таке явище? Тому що вся боротьба з корупцією побудована на тому, щоб заборонити брати шоколадки і шампанське на слабких ланках цієї системи. Тобто викинути з корупційної вулиці людей, які дискредитують корупцію, їм треба заборонити загалом підживлюватися. Але корупція нікуди не дівається. Просто збільшується сегмент людей, яким заборонено брати шоколадки. Так, шоколадки зараз не практикуються, ніхто там нічого вже не вимагає. Це відповідає дійсності, це правда, але вузький сегмент, завідувачі відділеннями, там якісь неформальні лідери і так далі, вони свої статки суттєво збільшили. І вони можуть напряму вимагати серйозні суми, що, звичайно, в соціальній медицині, в соціальному сегменті є неприпустимим. Тобто це теж наслідки відсутності діалогу, дискусії і справедливості. Що повинно забезпечувати представники вищої політичної влади. А я нагадаю, що Михайло Радуцький є представником вищої політичної влади в Україні. Але я щось не помічав і не бачив ніяких дискусій Радуцького разом з Ляшком, з представниками системи охорони здоров'я, з лікарями, з медсестрами в тому числі, та навіть санітарками. Цього всього немає. Тому, ну, так, якщо опитати через КМІС про неформальні платежі, то я думаю, більшість скаже, що сімейним лікарям давно вже ніхто нічого там не носить. Їм дали якихось там 16 тисяч гривень чи скільки. Ну і все. І для того, щоб якісь писульки писати і бути диспетчером, цього абсолютно достатньо. Сторони задоволені і все нормально.
Щось подібне десь там відбувається, я думаю, навіть і в обласних лікарнях на низовому рівні. І жоден там завідувач відділенням, ця традиція була давна, не дозволить, щоб його там лікарі щось брали з пацієнтів, тому що треба брати завідувачу відділення. Ця традиція так і залишилася. І там все нормально у них з неформальними платежами. Ось. Цього, звичайно, не повинно бути. Але, з іншого боку, ніхто не говорить про якісь космічні, захмарні заробітні плати для там наших лікарів. Тому що кожна країна має свій рівень нормальності. От рівень нормальності, абсолютно за яким, моя точка зору, за якими повинні і можуть працювати лікарі терапевтичного профілю, тобто ті, які не оперують в Україні в умовах війни, це 600-800 доларів еквівалент. Але цієї заробітної плати, наскільки я розумію, у них нема. Хірурги, звичайно, це інший рівень, інша каста. Хірургічний профіль повинен заробляти вдвічі більше. Але це ніякі там не європейські і не американські заробітні плати. Кому не подобається, хай поїде в Америку і там попробує <clears throat> легалізуватися лікарем. І це справедливо, і це правильно. В цьому напрямку нічого не йде, але нам дають якісь там звіти. Тобто висновок мій такий. Я скептично ставлюся до цього звіту, до всіх цих показників, і насправді системно мало що вирішується. Одним примусом і одними там маніпуляціями проблему не розв'язати. На цьому я закінчую цей огляд цієї важливої статті. Ще раз подякую Михайлу Радуцькому за те, що він наважився на програмно-звітний документ. Це правильно. Його задача звітувати, наша задача слідкувати і коментувати, і вказувати на недоліки. Всі ми разом хочемо тільки добра всім, і пацієнтам, і лікарям. Ну, я так сподіваюся, принаймні. На цьому закінчую. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.